Сьогодні у програмі «Білий дім закликає Росію поважати територіальну цілісність України». Професор Гарвардського університету Сергій Плохий вважає, що дії Росії в Криму йдуть не лише всупереч інтересам України, а й і Росії. Американський експерт Кіт Дарден знає, чого Схід та Південь України чекають від нового уряду. Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у студії Вашингтона. Працюю я, Мирослава Гонгадзе. Білий дім привітав новий уряд України, побажав плідної роботи і заявив, що очікує ефективної співпраці з урядом. Сполучені Штати готові співпрацювати з новим урядом України. Прес-секретар Білого дому Джей Карні висловив підтримку США територіальній цілісності, незалежності та суверенітету України. За його словами, США очікують від інших націй поважати український суверенітет та утриматись від провокативних дій.
We welcome the government's commitment to
Ми вітаємо прагнення уряду України розпочати економічні реформи, як також рішення Ем Ве Еф надіслати до України свою групу експертів. Ми очікуємо, що уряд зробить усе можливе для захисту та безпеки усіх своїх громадян, включно з правами національних меншин, як також підтвердить дотримання усіх міжнародних зобов'язань у цей перехідний період. Тож ми вітаємо заяву уряду про дотримання прав усіх меншин.
the rights of all Ukrainians will be respected. We strongly support Ukraine
Ми підтримуємо територіальну цілісність України та її суверенітет. Очікуємо цього ж від інших країн. Тож ми уважно спостерігаємо за військовими навчаннями Росії поряд з кордонами України, про які вони оголосили вчора. Ми очікуємо від Росії проводити ці навчання прозоро і утримуватися від провокативних дій. Ми закликаємо росіян не робити нічого, що може бути неправильно розцінено чи призвести до помилок у цей дуже делікатний момент. Для усіх країн, зацікавлених у мирному майбутньому України, дуже важливо підтримати український уряд, який відповідав би прагненням українців.
that fulfills the aspirations of its people.
Білий дім на запитання журналістів щодо заяв Януковича про його легітимність ще раз наголосив, що він її втратив, коли зібрав свої речі та втік з Києва, не підписавши закону, обумовленого угодою. За словами прес-секретаря Білого дому, парламент України сьогодні взяв усю відповідальність за стан справ у державі на себе. До того ж, усі його рішення підтримуються більшістю законодавців. Пізніше, під час спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Німеччини Державний секретар США Джон Керрі оголосив, що Сполучені Штати вже готові надати уряду України термінову фінансову допомогу у розмірі одного мільярда доларів на додаток до кредиту ем ве еф. Президент Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард оголосила сьогодні у Вашингтоні, що місія ем ве еф відбуває до України вже наступного тижня для оцінки ситуації і переговорів з новим українським урядом. У Вашингтоні вітання новому уряду затьмарились відчуттям загрози з боку Росії. Державний секретар США Джон Керрі, зокрема, заявив, що військове вторгнення Росії може призвести до міжнародного протистояння та буде страшною помилкою. Джон Керрі також нагадав Росії і її попередні заяви про невтручання у внутрішні справи України, які сьогодні у телефонній розмові підтвердив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він сказав Керрі, що Росія не має наміру порушувати територіальну цілісність України, військові навчання у, на кордонах України не пов'язані з ситуацією в Криму, та передав подібні запевнення від президента Росії Володимира Путіна. Державний секретар США наголосив, що вони відтепер уважно стежитимуть, чи будуть дії росіян відповідати їхнім заявам. Раніше у цього дня у Європарламенті прийняли резолюцію щодо України, де, зокрема, міститься заклик розслідувати масштабні розкрадання державних коштів з боку оточення Віктора Януковича. Йдеться у ньому і про захист України від зазіхань на її територіальну цілісність. Про свою підтримку територіальній цілісності України заявили і у НАТО та закликали Росію утриматись від ескалації напруги. Під час засідання НАТО у Брюсселі генеральний секретар Альянсу чітко попередив Росію про невтручання у територіальну цілісність України.
This morning's action by an armed group.
Дії озброєних груп цього ранку небезпечні та безвідповідальні. Я закликаю Росію не робити жодних кроків, які можуть призвести до загострення ситуації або створити непорозуміння. Я закликаю нове керівництво України продовжувати свої зусилля по політичному процесу за участю різних сил, який відповідає демократичним прагненням усіх українців. Я також закликаю усі партії утриматись від конфронтації, утриматись від провокативних дій та повернутись на шлях діалогу.
Свою підтримку суверенітету України висловив і міністр оборони США Чак Гейгл.
Today I affirmed America's strong support for Ukraine's territorial integrity and sovereignty.
Я висловлюю підтримку США територіальній цілісності та суверенітету України.
And NATO defense ministers made the same declaration in a joint statement.
Міністри оборони країн НАТО також спільно виступили з подібною заявою.
We expect other nations to respect Ukraine's sovereignty and avoid provocative actions.
Ми очікуємо від інших націй поважати український суверенітет та утриматись від провокативних дій.
That's why I'm closely watching Russia's military exercises along the Ukrainian border, which they announced, as you know, yesterday.
Саме тому я уважно стежу за військовими навчаннями Росії на кордоні з Україною. Я очікую від Росії прозорості у її діях і закликаю не робити жодних кроків, які можуть бути неправильно сприйняті або призведуть до неправильної оцінки ситуації у цей дуже делікатний час.
I expect Russia to be transparent about these activities, and I urge them not to take any steps that could be misinterpreted or lead to miscalculation during a very
Цього тижня у рамках рубрика «Тижня. Тема тижня» ми вирішили запитати вас. Чи вважаєте ви, що існує реальна загроза територіальній цілісності України з боку Росії? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у п'ятницю у нашій програмі. Американські експерти вважають, що Росія намагається скористатись нестабільністю в Україні, аби отримати хоч якийсь зиск з сьогоднішньої ситуації. Але професор Гарвардського університету Сергій Плохий попереджає, що вторгнення чи якісь інші дії з дестабілізації Криму суперечать стратегічним інтересам не лише України, але й Росії і можуть мати довготермінові негативні наслідки. З Сергієм Плохим розмовляла Наталія Леонова.
Політичні амбіції не дають спокою російському керівництву. Програвши Україну в цілому, північний сусід поспішає скористатися нагодою та принаймні відчепити у якості другої нагороди її шмат чи отримати якісь політичні важелі на нову українську владу, вважає професор Плохій.
Ми бачимо, наскільки можна судити з преси, втручання Російської Федерації в внутрішні справи України, спроба вживати російську меншість в Криму для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І це відбувається в той момент, коли український уряд в Києві відбувається в стадії формування і фактично не може адекватно відповідати на ці виклики. Інша частина – це також підсилити вплив Російської Федерації в Україні на рішення, які будуть прийматися в Києві. Тобто зробити український уряд закладником цієї, цієї кримської ситуації.
Однак у силовому розвитку подій в Криму, якщо подивитися на ситуацію прагматично та глобально, Росія не зацікавлена, каже історик.
Росія зацікавлена в стабільному сусідові, в стабілізації і політичної, і економічної ситуації в Україні. Крім того, загострення, дальше загострення подій в Криму можуть перетворити Україну з сусіда, який налаштований на партнерські відносини, на добрі відносини, в сусіда, який є абсолютно ображений і ворожий по відношенню до, до дій Російської Федерації. Так що я вважаю, що інтереси, глибинні інтереси і Росії, і України, і Криму в цій ситуації збігаються і полягають в тому, щоб, значить, Уникнути, уникнути подальшого вибуху і інтернаціоналізації конфлікту. До цього часу, принаймні формально, він не інтернаціоналізований.
Більш того, Росія б таким втручанням порушила умови угоди тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Україна, відмовившись від ядерної зброї, отримала гарантії своєї територіальної цілісності.
Надзвичайно важливий той факт, що Сполучені Штати Америки, Великобританія і Росія є гарантами недоторканності е, території України і неподільності території України. І мені здавалося б, що на цьому етапі варто було б залучити саме, саме підстави цього договору тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року для того, щоб обговорити ситуацію на, на цьому рівні, звичайно, з залученням України.
Потрібне повне перезавантаження відносин з Росією, зазначає професор, яке повинно будуватись на засадах паритету та європейського напрямку руху України. Наскільки це можливо з ображеним та амбітним сусідом, покаже майбутнє. Наталія Леонова, Голос Америки.
А доцент американського університету Кіт Дарден радить новому українському уряду бути зваженими у підходах до Сходу та півдня України, а також якнайшвидше провести парламентські вибори. З науковцем розмовляв Олексій Кузьменко.
In Kiev. Uh, and you get two reactions.
Кіт Дарден, доцент школи міжнародних відносин Американського університету, у своєму аналізі ситуації виходить з того, що поділ України за питаннями мови та геополітичної орієнтації є цілком реальним.
One is obviously the Crimean Tatars who are pro.
Зауважує, підтримку на сході та півдні країни Янукович мав не тому, що там не знали про його корумпованість, а тому, що бачили у ньому виразника інтересів у питаннях мови та вибору Захід-Росія. Зараз, коли партія регіонів розпорошена, а Януковича відсторонена, значний відсоток населення України має підстави вважати, що не представлений у владі. Отже, уряду, приведеному до влади Євромайданом, варто сконцентруватись на програмі дій, яка об'єднає країну.
There are certain issues upon which Ukraine can be successfully united, and there are certain issues which quickly divide them.
Є питання, навколо яких Україну можна успішно об'єднати, а є речі, які негайно розділяють країну. Мова і питання, до кого повертатись, до Європи чи Росії, це те, що глибоко розділяє країну.
Language and some of the geopolitical issues, in other words, turning towards Russia or turning towards the West, are deeply divisive issues.
А от боротьба з корупцією та покращення роботи уряду об'єднує людей.
Issues of corruption and governance are unifying issues. In other words, I do think that most of the country would like to be governed better than they have been, and they aren't deeply loyal to Yanukovych.
Інакше кажучи, я думаю, що більшість країни хотіли би, щоб ними керували краще. Глибоко вірних Януковичу в регіонах немає.
If it's gonna be an anti-corruption government, you know, a government of the clean against a government of the dirty, I don't think you're gonna lose any provinces.
Якщо уряд буде займатися боротьбою з корупцією, буде урядом чистих, то не думаю, що Україна втратить якісь регіони.
I think Crimea is on board.
З таким порядком денним погодяться і Крим, і Харків, і Донецьк.
I think Kharkiv and Donetsk are going to be on board. If it's seen as a government of uh, the O U N, uh, of the Banderovtsi, you're gonna lose a lot of people.
А якщо уряд у Києві бачитимуть як уряд ОУН, бандерівців, то багатьом це не сподобається. Буде втрачено багато територій та людей.
You're gonna lose a lot of territory. You're gonna lose a lot of provinces.
Дарден вважає, що очоливши цілу країну, уряд не може дозволити собі дослухатись лише до вимог Євромайдану.
I think it's That the revolution will implode by choosing people who are too extreme and that are acceptable to the Maidan, but unacceptable to the rest of the country.
Революція може перетворитись на хаос, якщо на керівні посади будуть обирати екстремальних особистостей, які прийнятні для Майдану, але не прийнятні для решти країни.
I think that's a very real risk.
Думаю, що це реальний ризик.
I don't think it's necessary to appease the Maidan.
Майдан був важливим рухом, який зіграв важливу роль, але хто б не постав на чолі країни, потребуватиме легітимізації через перемогу на виборах, а не мобілізацію протесту.
I think the Maidan was an important it was an important but ultimately, whoever rules in Ukraine is going to have to have the legitimacy of electoral victory behind
Це правило демократії. Якщо Майдан через це образиться, то хай так і буде.
Для заспокоєння регіонів, для легітимізації влади Україні необхідні вибори. На думку дослідника, і Захід, і Росія можуть погодитись, що саме вибори – це вірний шлях уперед, і саме вони мають визначити, хто керуватиме країною і яким шляхом вона піде.
it. Ideally, those would happen at the same time.
В ідеалі вибори мають пройти одночасно.
Uh, that if there's gonna be an election organized for May, why not also put parliamentary elections on the ballot at the same time?
Україна фактично має парламент сумнівної легітимності. Колишні члени партії регіонів фактично тиняються в пошуках господаря.
We have this holdover parliament now of questionable legitimacy.
Не факт, що вони представляють своїх виборців.
You've got these former Party of Regions members who are just freelancing at this point.
І виконавча, і законодавча частина влади мають отримати підтвердження своєї законності.
It's not clear that they're representing their constituencies anymore.
Дати його можуть лише вибори, і вони мають відбутися у травні.
Both parts of the government.
До виборів і парламентських, і президентських, на думку дослідника, мало би почекати і прийняття таких рішень, як підписання угоди про асоціацію з Є С.
I think it's very important that every action be taken in a way that can be seen as long-term, legitimate, that has the people behind it, particularly on a decision that's as important as the E U association.
Думаю, зараз важливо будь-яке рішення приймати так, щоб воно сприймалось як легітимне у довготерміновій перспективі та підтримувалось народом. Тим більше це стосується таких важливих рішень, як угода про асоціацію з Є С.
Послідовність, зваженість має заспокоїти і регіони, і Росію. Натомість силова реакція на події у Криму може дати Росії підставу для використання сили.
I think it would be uh, Ukrainian interior ministry troops being deployed into areas of the south and the east to repress protests.
Такою підставою, на мою думку, була б відправка сил М В С на схід та південь для придушення протестів або зміни тамтешнього керівництва. Якщо буде насильство з боку центрального уряду проти регіонів, які були опорою партії регіонів в останні чотири роки, це може стати спусковим гачком.
So if there were, or, or to replace those governments, I think those would be somewhat, you know, if
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивились «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до сторінки «Час Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра. Тримайтеся.